Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 15 глава, з 29 по 31 вірш. Звідти Ісус, знову перейшовши над Галилейське море, зійшов на гору і сів там. Сила народу прийшли тоді до нього, що мали при собі кривих, калік, сліпих, німих, чимало і інакших, та й клали їх до його ніг, а він зціляв їх. І дивувалися люди, бачивши, що німі говорять, каліки знову одужують, криві ходять і сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїля. Бачимо, що до Ісуса Христа приводили кривих, калік, сліпих, німих і усіх тих, що мали якісь вади, значить, не були цілісні, а Господь їх зцілював. Бачимо, що зцілення йшло разом із проповідуванням Євангелія, бо Ісус дбав про повноту зцілення, про цілісність духа, душі і тіла, щоб була здорова душа і здорове тіло. Кожна наша хвороба – це розбиття цілісності. Хвороба духовна розбиває нашу духовну цілість. Хвороба душевна розбиває цілість душевну, психічну. Хвороба тілесна розбиває цілісність організму, а Господь є той, хто зцілює. Чим ближче ми будемо до Господа, що більше Господь є в нас, то все більше Він нас буде зціляти, буде зціляти духовно, душевно і тілесно. І людина стає в гармонії, стає цілісною. Все те нас тримає залежність наша, наші гріхи, які ми десь хворіємо, хворіємо духовно, тілесно.
Якщо ми б жили за заповідями Божими, то Господь би нас завжди благословляв. Часто люди питають, чому Господь допустив таку хворобу. Для нашого спасіння. Господь хоче, щоб ми всі навернулися і прийшли до Його Царства Небесного. Тому Господь нам посилає різні випробування, але одночас і силу витримати їх. Господи, я Тобі хочу подякувати за все те, що Ти мені даєш. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти мене зцілюєш. Дякую Тобі, Ісусе, що Ти мене наповнюєш даром Святого Духа. Навчи мене йти Твоєю дорогою. Амінь.